Поехали.
Добрий день! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер сто дев'ять. Дорогі діти, сьогодні я хочу вас познайомити з ще однією красивою рослиною. Це флокси. Подивіться, ось він. Флокс – це дуже красива трав'яниста рослина. Має близько сорока видів. Це декоративна рослина, яка прикрашає наші парки, сади і клумби. Флокс – багаторічна рослина. Стебло в неї пряме, листя овальної форми, видовжене. Квіти духмяні, невеличкі, але в суцвіті їх може бути до дев'яноста штук. Пелюстків у однієї квітки п'ять. Колір квітів від білого до малиново-красного та фіолетового. Флокси мають приємний аромат, тому приваблюють багато метеликів та бджіл. Флокси мають міцну кореневу систему. З кожним роком кущ розростається все більше, але земля для них повинна бути рихлою і достатньо вологою. Флокси – світлолюбні рослини. В затінку вони ростуть не дуже добре. Цвітуть флокси з травня до вересня. Коли флокси відцвітають, на їх місці з'являється плод – жовта коробочка, яка в суху погоду з тріском розкривається, викидає насіння на всі боки. В перекладі з грецької мови слово флокс означає полум'я. Про це існує легенда. В стародавні часи в Греції з'явився страшний дракон, який оселився в глибокій печері. Він похищав людей. Тоді знайшлися сміливці, які вирішили піти до печери для дракона. Вони взяли в руки факели з вогнем і спустилися в глибоку печеру, перемогли дракона і звільнили людей. Факели їм більше були не потрібні, тому вони залишили їх на землі. Но сталося диво. Факели перетворилися на чудові квіти, схожі на полум'я. Ось так і з'явилися флокси. Дякую. До побачення. На все добре.